Жінка військового, маю довідку, що за кордоном я не була забезпечена роботою. Цю довідку до уваги пенсійний фонд не взяв. Тому пенсія три тисячі гривень при стадії двадцять дев'ять років. Зараз маю шістдесят вісім років, допрацювати не можу.
Дивіться, є такі моменти, коли, наприклад, жінки-військовослужбовці виїжджали за кордон з чоловіком, і їм видавалось Т Ц К, їм зараз видає довідки, що дійсно вони виїжджали, і по своїй професії вони не мали, не могли знайти собі роботу. І їм стаж цей мав враховуватися. Якщо е, вам дали таку довідку, але пенсійний скаже, що ця довідка не такого формату, вона не так має. Хоча в довідки написано чітко. Да, я з такого по такий-то рік, наприклад, там, з вісімдесятого по вісімдесят п'ятий я там жила з чоловіком в Чорногорії, е, і він там служив, а я не працювала, бо не мала можливості. Якщо така довідка є, то це треба тільки звертатися в пенсійний фонд. Бо це, я ще раз кажу, формальні неточності. Якщо пенсійний каже, що довідка не того формату, він сам, він сам може звернутися з відповідним запитом щодо відповідно структурного підрозділу. Він цього, наприклад, не робить, а каже, що пенсіонер це має робити. То це тільки суд.